Командир батальйону 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко повідомив сумну новину. Місто Вовчанськ російські терористи стерли з лиця землі. Місто Вовчанськ, що розташоване на Харківщині поблизу українсько-російського кордону, більше не існує. Це сталося після масованих обстрілів російською артилерією та використання боєприпасів. До війни в цьому населеному пункті проживало близько 19 тисяч людей. Після окупації російськими військами 24 лютого 2022 року Вовчанськ був звільнений в вересні того ж року українськими силами. Проте 10 травня 2024 року, на жаль, розпочався новий наступ з боку окупантів на півночі Харківської області, внаслідок чого в місті досі тривають запеклі вуличні бої. Станом на тепер майже всі будівлі у Вовчанську зруйновані, а майже все населення покинуло своє місце проживання. Інформація про масштабні руйнування також була підтверджена керівником Харківської обласної військової адміністрації.